Щодо заявленої скарги.
Ваша честь, е, вважаю за необхідне дану скаргу відхилити.
Ясно. Прокурор Севич.
Е, Шановний суд, підтримую думку своєї колеги, вважаю, що скаргу е, заявниці Ступак необхідно відхилити.
Зрозуміло. Переходимо до з'ясування обставин. Будь ласка.
Обставини очень прості. Згідно статті двісті чотирнадцятої Кримінального кодексу України, пункту чотири, відмова прийняття процесуального, да, відмова в прийнятті заяви повідомлення про злочин не допускається.
Процесуально.
Я взагалі мені не зрозуміла позиція двох прокурорів тут присутніх, обласного прокурора, обласної прокуратури і міжрайонної. Я взагалі не розумію, що це за, за захисники законності, які кажуть відверто в суді, що повідомлення про злочин не має бути внесене до єдиного державного реєстру е, досудових розслідувань. Чим порушують тепер, зараз в суді, статтю двісті чотирнадцяту. Так що я не розумію, про що взагалі мова йдеться. Я повідомила про злочин, я не мала навіть предоставляти будь-які докази, але я їх представила.
Художник, сядьте туди, будь ласка.
В чому, в чому тут питання взагалі стоїть, я не дуже. Ну, ну, я думаю, зараз ми в суді зрозуміємо, ну, вияснимо.
Я зрозуміло. Будь ласка, продовжуйте.
Згідно статті двісті чотирнадцятої не заборонено відмовляти в реєстрації заяви повідомлення про злочин. Мені моє повідомлення крупним шрифтом написано, що це є повідомлення, саме повідомлення про злочин, про який ми узнали під час особистого прийому з журналістами Донацько, Яблінська, громадський активіст з Берегова, і Цьома Ростислав, журналіст видання «Трибуна». Ми про це, нас про це повідомив, про цей підлог документів начальник екологічної інспекції, особисто Ріжко. Тому я не зрозуміла мені позиція прокуратури. Якщо наша прокуратура в Закарпатті рахує, що повідомлення про злочин не треба вносити в Є Р Д Р, то це називається трошки іншими словами. І про них кажуть уже не, не в цьому суді, не в цьому засіданні. Я рахую, що зобов'язані були внести, а потім розслідувати, є там склад кримінального злочину чи нема.
Прокурор, хто перший з прокурора? Давайте Медуниця.
Ваша честь, ш- е, слід зазначити, що е, вказані е, в заяві е, Лариси Вікторівни Ступак е, відомості про е, завдання шкоди на суму вісімдесят вісім тисяч гривень під час незаконної рубки перевіряються у рамках кримінального провадження, яке е, здійснює Ужгородський е, райвідділ е, за номером сто двадцять сто сорок сімдесят сімнадцять чотири нуль триста сорок п'ять. Вказані факти перевіряються е, слідством і буде надана їм відповідна оцінка.
Ну, а заяву ж вам подали про вчинення злочину?
Е, Так, ваша честь, заява була подана.
Тобто, як в таких випадках е, має діяти орган досудового розслідування?
Е,
Чи особа, яка прийняла? Навіть якщо е, в рамках розслідування кримінальної справи це відбувається.
е, Ваша честь, е, повторюю ще раз, що за даним фактом е, внесено відомості є, є
За яким фактом? За заявленим е, в заяві скарг?
за фактом за, за, за фактом завдання шкоди на суму вісімдесят вісім тисяч е, гривень сто тридцять, е, сто тридцять одну гривню е, внесено відомості.
Ні, ви мені скажіть, чи заява написана е, Ступак, внесена до єдиного реєстру, навіть якщо вона подана в рамках е, кримінального провадження номер
триста сорок п'ять частина частина.
триста сорок. Немає, так? Да?
Ну, я хочу зазначити, що е, дана заява надходила до прокуратури області і вона може скерована було на
Не будемо трогати зараз прокуратуру області. Ваші які дії були? Хоч тут і суб'єкт оскарження прокурор області. Ви як прокурор е, міжрайонний, ваші які дії були?
Е, Хочу зазначити, я хочу зазначити, що е, дане звернення було розглянуто нами е, в частині е, пунктів перших, четвертий, п'ятий, шостий дано роз'яснення Лариси Вікторівни Ступак е, щодо, е, е, щодо можливого підроблення посадовими особами Чопської міської ради актів видалення зелених насаджень, неправдивих пос-, е, показів інспектора Корнути Д І Закарпатської області та дій е, Ріжка, е, начальника екологічної інспекції Ріжка та колеги, е, скеровано Ужгородський е, райвідділ управління Міністерства внутрішніх справ України в Закарпатській області.
Медуниця, ще запитання одне до вас. Заяви, в заяві просилося роз'яснити чи внести відомості до єдиного реєстру? Чи роз'яснити якісь обставини? Не зрозумів.
Ваша честь, е,
Ну, ви сказали, було роз'яснено, то я зато запитую, чи було в заяві роз'яснити було, чи внести відомості, тобто зміст заяви. Можливо, різні заяви у нас в матеріалах справи і у вас.
Ваша честь, у, на розгляді в Ужгородській міжрайонній прокуратурі перебуває е, відповідна повторна заява. Значить, перший пункт е, цієї заяви повторно розглянути вказану заяву та надати на неї відповідь по суті. Надати правову оцінку діям заступника міського голови. Е, правову оцінку заступника міського голови Буркоша дається в рамках кримінального провадження за нормами вище наведено.
Дайте мені цю Ступак, я вам дав слово.
А дата яка? Вибачаюсь. Просто адреса вище заяви.
Ну, це інша якась заява. Це заява від е, двадцятого четвертого, теж від двадцятого четвертого. Обидві заяви дві- від двадцятого четвертого. Ну, у мене заява, от заява, яка, е, от я її оголошу. От заява, вона називається заява про повідомлення про злочин. Тож, якщо я вас, в принципі, я вас і не запрошував сюди. Ви прийшли самі, так? Я вже вам дав можливість висказатися. Але е, то от ми різні матеріали, дивіться, досліджуємо. Бачите, так? Я ж оголосив цю заяву, то вам потрібно, мабуть, було сказати, що у нас цих матеріалів немає, або ще щось сказати, відповідно, прокурору Сливичу, що я тут просто поприсутній, по, буду присутній. Ви зрозуміли мене, так?
Так.
Тобто у вас дано повідомлення вам не поступало, так?
Поступало разом з цією заявою.
Ну, так ви кажіть, бачите, вже, а от, ви так ви любите.
Там далі.
А де воно далі? От воно є у вас, так?
Так.
Тобто, ще раз наголошую, ця заява, почекайте, це повідомлення про злочин, яке я оголосив таке що в засіданні, воно не внесено до єдиного реєстру, да?
Ці мат...
Чи, можливо, внесли, ви просто не розібралися?
Значить, дане повідомлення скеровано в райвідділ Ужгородський.
Ні, я не кажу, що з ним зроблено. Я питаю, чи внесено.
Ужгородською міжрайонною прокуратурою по даному факту не вносились відомості в Є Р Д Р.
Все, зрозуміло, сідайте. Будь ласка, Микола Васильович.
Дякую, ваша честь. Е, так, дійсно, до прокуратури Закарпатської області, як правильно було вказано і заявниці, воно відповідає справді дійсності. двадцятого нуль четвертого надійшло заява повідомлення про вчинення, е, на думку заявниці, злочину, яке складається, е, фактично, е, з кількох обставин, які би варто було дослідити, особливо зважаючи на вимоги статті двісті чотирнадцятої К П К України. А саме, е, заявниця просить, е, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, які стосувалися би, е, ряду, на її думку, е, неправомірних дій як, е, посадових осіб, е, Чопської міської ради, управління екології, а також і, е, співробітників, е, управління Міністерства внутрішніх справ та прокуратури області, зокрема процесуального керівника. Всі вони стосуються, е, обставин, е, пов'язаних із наданням до матеріалів кримінального провадження, номер який вже звучав сьогодні в судовому засіданні, це дванадцять нуль чотирнадцять нуль сім нуль сімнадцять чотири нуль триста сорок п'ять, яке, е, досудове розслідування в якому проводиться Ужгородським райвідділом міліції, і стосується факту надання долучення до матеріалів кримінального провадження, до, до, до вказаного кримінального провадження актів на вирубку зелених насаджень, яких, як вказує заявниця, під час комісійної перевірки у дві тисячі чотирнадцятому році не існувало, та працівники Чопської міської ради не змогли їх пред'явити протягом ці-, е, цілого року з метою заплутати слідство. А крім того, заявниця вказує на, е, Не, е, неправдиві покази інспектора Корнуту, Корнути, який надав в рамках даного кримінального провадження. Прошу зауважити, ваша честь, що на даний час остаточне рішення в даному кримінальному провадженні, яке стосується незаконної вирубки на території е, Чопської міської ради зелених насаджень, не прийнято. Указані докази є предметом дослідження в рамках указаного кримінального провадження, а також інших об'єднаних в даному кримінальному провадженні. Оцінка їм буде дана е, в рамках досудового розслідування і в результаті прийняття остаточного рішення. В зв'язку з чим е, прокуратурою області було направлено вказану заяву повідомлення до прокуратури Ужгородської, до Ужгородської міськрайон, міжрайонної прокуратури, а в подальшому Ужгородською міжрайонною прокуратурою було скеровано до е, органу досудового розслідування, який здійснює, для дачі оцінки указаним фактом під час дослідження якраз цих доказів. З огляду на це, е, знову ж таки, виходячи із вимог статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, яка якраз і свідчить, що е, реєстрації, хочу наголосити, що вказана заява була прийнята і зареєстрована відповідно до всіх чинних е, вимог діловодства, тому в даному випадку ніяких порушень немає. Стосовно же е, вимоги е, про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, то підлягають реєстрації якраз ті кримінальні якраз ті внесені відомості до Є Р Д Р підлягають якраз ті заяви повідомлення, які можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення. В даному випадку, як мінімум, зарано казати про наявність в діях тих чи інших осіб, виходячи із поданої заяви повідомлення, ознак якогось кримінального правопорушення. Однак в рамках досудового розслідування буде проведена відповідна перевірка, буде дана, буде дана правова оцінка тим фактам, про які вказує заявниця Ступак, і відповідно буде прийнято рішення. В зв'язку з чим і не було внесено відомості до Є Р Д Р станом на сьогоднішній день, ваша честь.
Е, Кримінальне провадження, е, ще раз наголошую, номер триста сорок п'ять, так?
Так.
Воно е, внесено до Є Р Д Р за якими статтями?
Указане кримінальне провадження було внесено до Є Р Д Р за статтею триста п'ятдесят шість ка ка України.
триста п'ятдесят шість, так?
Крім того, до вказаного кримінального провадження зараз об'єднано ряд інших, знову ж таки, в тому числі і за зверненням заявниці в сьогоднішньому судовому засіданні, і інші кримінальні провадження, які в цілому і в сукупності охоплюють весь факт, весь обсяг от тих от порушень, які є предметом дослідження цих кримінальних проваджень.
В якому вигляді вони долучені? От в, я- в, в якості чого?
Внесені відомості до Є Р Д Р і об'єднані в одну справу долучення, чи в якому?
Так, так.
Ну як?
За...
Тобто ви хочете сказати, що вже по цим фактам, тобто по е, діям посадових осіб Чопської міської ради,
В тому числі і по діям посадових осіб Чопської міської ради.
триста п'ятдесят восьма, триста шістдесят шоста є.
Проводиться триста шістдесят четверта, зокрема, е, об'єднано кримінальне провадження сорок два нуль п'ятнадцять нуль сім.
По посадовим особам екологічної інспекції Корнут, Балега, Ріжко, е, триста п'ятдесят четверта, триста шістдесят шоста.
М, Ваша честь, я прошу звернути увагу, що тут йдеться мова в даному випадку стосовно поданих доказів внесення відомостей, які на сьогоднішній день є предметом дослідження в рамках кримінального провадження.
Ні, ну ми зараз говоримо про що? Ми зараз говоримо...
За, за вказаними фактами відомостей до Є Р Д Р не вносились. Вказано в заяві.
Все, а то, то ми філософією займаємося, а ми з'ясовуємо тільки, внес, вносилися по повідомленню про злочин за дані факти, чи не вносилися. Добре, все, дякую, сідайте. Щось додати бажаєте, Ступак?
Я хотіла спитати, можна?
А? Спитайтеся.
Питання задати. Обласному прокурору. Скажіть, будь ласка, згідно якої статті законодавства, законодавства України е, вам дозволено скеровувати в інші установи повідомлення про злочини заявників? От, наприклад, моє повідомлення про злочин, згідно якого закону? Скажіть статтю закону, яка вам дозволяє це робити. Вас повідомляють про злочин, а ви його скеровуєте, а ті скеровують собі, а ті ще скеровують, і ви його керуєте по Закарпатській області. За моїми заявами відкрито біля двадцяти кримінальних справ. Це вам відомо, так?
Так.
В Чопі, в Чопській міській раді, організоване злочинне угрупування. Там діє злочинне угрупування. І вам це відомо.
Ступак. Ступак. Ви ж задали запитання.
І вам це відомо. Скажіть мені, будь ласка, статтю закона, згідно якої вам дозволено скеровувати.
Ступак. Ступак. Та ви вже ви третій раз вже це повторюєте.
Все, я закінчила?
Ще третій раз, ще раз.
Закінчила?
Запитайте ще раз, щоб вам було легше.
Останній раз це закінчила. Згідно якої статті закону вам
Прокурор, будь ласка.
Дозвольте, ваша честь.
дозволено скеровувати?
Е, згідно статті, знову ж таки, згідно статті двісті чотирнадцятої, так, підлягає внесенню відомості, які, е, мо-, які свідчать про вчинення якогось кримінального правопорушення. В даному випадку з метою, е, недопущення подвійного дублювання, оскільки, знову ж таки, прокуратура області прекрасно знала про те, що дійсно за зверненнями, е, громадянки Ступак порушена велика кількість кримінальних правопорушень, в тому числі і за фактом незаконної порубки, і було направлено вказане кримінальне провадження, ой, вказане звернення повідомлення до, е, територіальної прокуратури, яка відповідно здійснює процесуальне керівництво і досудове розслідування.
Зрозуміло. Ще запитання?
Да,
Будь ласка.
Е, Вам відомо, що за фактами незаконної порубки дерев, знищення зелених насаджень в місті Чопі відкрито чотири кримінальних провадження.
Так.
Е, До, в рамках якого саме кримінального провадження із цих, цих всіх чотирьох ви будете до, досліджувати мою скаргу повідомлення про злочин?
Указані, крим... Указані кримінальні провадження об'єднані в одне провадження, по ним зараз здійснюється одно єдине досудове розслідування, і в рамках усіх цих чотирьох кримінальних об'єднаних проваджень і приймається рішення за вашим зверненням.
Е, можна узнати, за якими статтями вони об'єднані? Бо там були зовсім інші статті і зовсім інші злочини. Посадовий злочин заступника міського голови, який видавав корупційні дозволи незаконні.
Так, так. триста п'ятдесят шоста, триста шістдесят четверта, триста шістдесят шоста і знову ж таки триста п'ятдесят шоста.
Е, ті е, статті закону, е, порушені статті Кримінального кодексу, про які я вказую в своїй заяві, триста шістдесят сьома, триста шістдесят восьма, часть друга, часть друга, кругом прошу зауважити, триста шістдесят шоста, часть друга. Чи внесені вони?
триста шістдесят восьма.
Да. Чи внесені вони е, саме ці статті в Є Р Д Р? Чи ви ж до-, до-, хочете то досліджувати в рамках якогось?
Ні, не триста шістдесят, не кажіть триста шістдесят вісім.
Я які встигла записати після вас.
триста п'ятдесят вісім ви кажіть.
триста п'ятдесят вісім.
триста п'ятдесят друга, да? триста шістдесят шоста, триста.
триста п'ятдесят вісім, триста шістдесят шість, триста вісімдесят
Я не маю заяви, тому мені важко.
Я зрозумів.
чотири, триста шістдесят сім.
Так. Чи ви...
Уже відповідав на вказане питання суду за вказаними вами статтями, по вказаним фактам саме, дійсно не було реєстрації до Є Р Д Р.
Добре, суд удаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.